Усім привіт! Сьогодні пропоную вам рецепт незвичного тортика, ідеального на літню пору. Пам'ятаю, як у дитинстві на кожне дитяче свято батьки робили нам желе, або, як кажуть у нас, галеретка, а ми малі пишали від щастя. Тому я більш ніж впевнена, що цей рецепт сподобається як маленьким, так і дорослим. На екрані ви бачите усі необхідні інгредієнти, а детальний список їх вас, як завжди, чекатиме внизу під відео. Загалом цей торт можемо готувати взагалі без випікання, але сьогодні даю рецепт битого скла з бісквітом. З приготування основи ми і почнемо. Для цього у глибоку миску вибиваємо яйця та збиваємо міксером до утворення пінки. Тоді додаємо дрібку солі та цукор, який будемо додавати в декілька етапів. Тут потрібно розуміти, що наш бісквіт напряму залежить від того, як добре ми збили яйця. У мене це зайняло приблизно 10 хвилин, і після проведення лопаткою по поверхні ще декілька секунд має залишатися слід, так як ви це бачите на відео. Далі до взбитих яєць додаємо в декілька етапів просіяне борошно та обережно перемішуємо лопаткою зверху вниз. Ось така повітряна маса у нас получається на виході. Форму для випікання потрібно брати не менше 18 см в діаметрі, щоб торт не був надто високим. У мене, до прикладу, роз'ємне кільце 22 см. Дно форми потрібно застелити пергаментом, а бока нічим не змазувати. Виливаємо тісто у форму, розрівнюємо і будемо випікати при 170 градусів 30-35 хвилин. Готовність, як завжди, перевіряємо шпажкою або зубочисткою. Бісквіту потрібно дати час повністю охолонути, а тоді розрізаємо його на дві частини. Одна з яких це буде наша основа, а другу частину нам необхідно подрібнити на менші шматочки, так як це показано на відео. Желе нам необхідно приготувати завчасно, хоча б за 3 години до початку самого приготування торта, або краще взагалі з вечора. Щодо його приготування, то желе я готую згідно з інструкцією на упаковці, але беру води вдвічі менше. Так желе буде мати насиченіший смак та колір. У мене, як бачите, 3 види желе, і нам потрібно його порізати на дрібні квадратики. Також трішки заздалегідь нам потрібно залити молоком желатин та дати йому набухати 10 хвилин. Далі на черзі у нас сметанна заливка. У глибоку миску до сметани додаємо цукрову пудру та перемішуємо спочатку ложкою, а тоді міксером. Набухнувши желатин, нам необхідно розтопити у мікрохвильовці імпульсами по 5-7 секунд. Після цього додаємо його тонкою ниткою до сметани, продовжуючи при цьому збивати міксером.
До отриманої маси спочатку додаємо кусочки бісквіта, а тоді желе кубиком та гарно перемішуємо. Тепер нам залишилось лише зібрати наш тортик. Тут я знову використовую роз'ємну форму, яку зсередини обмотую ацетатною плівкою. Вона потрібна для того, щоб основа не прилипла до бортиків форми. Так легше потім вийняти торт, але можна обійтися і без неї. У форму спочатку кладемо бісквіт, а зверху виливаємо сметанну масу та все гарно розрівнюємо. Наш тортик ставимо у холодильник та залишаємо його там хоча б на 2 годинки. Така смакота у нас получається. Просто гляньте на ці кольори. Я обіцяю вам, цей торт вас вразить як виглядом, так і смаком, тому обов'язково спробуйте приготувати. Також не забувайте ставити лайки під цим відео, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!